Сьогодні ми з вами, дітки, будемо складати речення за картинкою. Подивіться на картинку та скажіть, яблуко у їжачка на чому? Морква у зайця у чому? Цуценята сидять у чому? Дівчинка стоїть біля чого? Машина їде до чого? Хлопчик відійшов від чого? Пташка летить над чим? Лавка стоїть під чим? Півник сидить на чому? Квітка росте під чим? Мама годує кого? Мама годує синочка чим?